Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталія, і ми продовжуємо з вами сьогодні в рамках проекту «Щасливий бути. Дизайн щастя» читати книгу Гейла Двоскіна і Лестера Левенсона «Щастя – це свобода». Частина третя. Мене глибоко зачепила розповідь Лестера, адже в ній містилась надія для всіх, кому не повезло перетворити своє життя в ідеал. Лестер знайшов у собі свою справжню природу за три місяці в умовах надзвичайного для нього неблагоприємних. Якщо вийшло у нього, то має вийти і у мене. Про те, як відкрилось йому нове знання, Лестер розповів так. Я був на краю відчаю. Лікарі заявили, що мені слід відмовлятись від будь-якого навантаження, тому що існувала величезна ймовірність моєї смерті в будь-який момент. Це жахливо, шокуюче, неочікувано дізнатися, що активний образ життя тобі протипоказаний. Після всього попереднього активного життя я був розчавлений. Страх померти охопив мене, страх, що я можу звалитися мертвим в будь-який несподіваний момент. Ця паніка тривала кілька днів, період мук і важкої депресії. Серце моє стискалося від страху смерті, що чекала мене на кожному кроці. Страху залишитись нерухомим інвалідом до кінця своїх днів, не маючи можливості вести активне життя. Подібна перспектива звела цінність життя в моїх очах до нуля. Все це заставило мене сказати собі вирішально, або я отримую відповідь на своє питання, або зведу рахунки з життям. Не стану доживати інфаркт. Я подумав про легкий спосіб створити задумане завдяки запасу морфію, який мені прописали лікарі, в період захворювання нирковокам'яної хвороби. Після кількох днів пекельних душевних мук я знайшов в собі сили вирішити. Добре, поки я ще жив. Поки я жив, жива і надія. Поки я ще жив, може бути, зумію видертися. Що робити? Маю сказати, що я вважаю себе розумною людиною і завжди вчився на відмінно. Я навіть заслужив стипендію для навчання в Рутгерському університеті в той час, коли стипендії були ще рідкістю і отримати їх можна було, лише склавши дуже складні екзамени та пройшовши за конкурсом. Но, але що мені дали мої знання і розум? Нічого. З блискучим розумом я представляв себе жалюгідним інвалідом, що боїться смерті. Я сказав собі: Лестер, Ти не просто дурний, ти осел, осел, осел. Недолугий у тебе розум якийсь. З твоїми знаннями ти прийшов до такого безславного кінця. Кинь всі знання, які так ретельно накопичував, вивчав філософію, психологію, соціологію та економіку, ні до чого все це. Починай з нуля. Очевидно, що відповіді на всі питання доведеться шукати спочатку. І наповнений відчаєм, з величезним бажанням вибратися з ситуації, я почав питати, хто я? Що є світ? Як я відношусь до нього? Чого хочу від життя? Щастя. Добре. А що таке щастя? Коли тебе люблять? Але ж мене і так люблять. Декілька симпатичних, розумних жінок мають до мене приємні почуття. Друзі мене цінують та поважають. Ні, я кончена людина. Я відчував, що ближче всього до щастя любов. Я почав згадувати мої попередні романи, намагаючись е, згадати моменти справжнього щастя. Потім я уважно перебрав їх у пам'яті і розклав на поли, по полицях. Неочікувано мене осяяло. Всеохоплююче відчуття щастя наповнювало мене тільки тоді, коли в серці моєму жила любов до іншої людини. Я згадав вечір, чудовий, тихий вечір в горах. Ми були в першому поході з моєю дівчиною. Ми лежали на траві, дивились в нічне небо. Моя рука ніжно її обіймала. Нірвана. І все заповнюючий стан щастя. Так можна описати мої почуття в цей момент, як сильно я любив свою дівчину, як прекрасно було відчуття єднання з природою в такий момент, як захопливо красиво було навкруги. Я зрозумів, що моя любов до дівчини і була причиною мого щастя. Ні краса пейзажу, ні миті інтимного спілкування немає. Я відразу подумав і про інше. Як здорово відчувати, що вона мене любить. Я згадав, як вся прекрасна чарівна дівчина при всіх сказала, що їй подобається Лестер, що вона любить Лестера. Неможливо забути це чудове почуття, коли твої чесноти відзначаються в присутності інших людей. Але я розумів, що це почуття не таке прекрасне в порівнянні з тим, коли любиш сам. Мова йшла лише про моменти, про почуття, яке довго не триває.
Щоб я відчував його постійно, їй потрібно було постійно повторювати мені це. Отже, потурання самолюбству не йшло й у близьке порівняння з почуттям кохання. Випробовуючи любов до дівчини, я був щасливий. Коли я фокусувався на її любові до мене, моменти щастя наступали лише тоді, коли моє самолюбство знаходило втіху. Подальші міркування лише зміцнили мене в думці, що я правий. Щастя глибше і триваліше, коли я люблю, ніж радість чужій похвалі та короткий час. Її любов до мене – коротке задоволення марнославства, і вона вимагає, і воно вимагає постійних знаків уваги та доказів з її боку. Моя ж любов до неї приносить тривале всеобсяжне відчуття щастя. Я дійшов висновку, що щастя можна прирівняти до стану, коли любиш сам. Якби я умів любити ще більше, то й щастя моє виросло. Це моя величезна знахідка щодо шляху людини до щастя. І для мене це важливо, адже я ще не знав справжнього щастя. Я сказав собі, що ж, якщо це ключ до щастя, тоді я отримаю його з лишком. Надія отримати більше щастя – чудова річ, адже тоді воно виступало для мене пріоритетом номер один. Декілька тижнів я аналізував усі свої минулі любовні зв'язки, копався у своєму минулому, згадуючи випадок з нагоди, за нагоди, коли мені здавалося, що я закоханий, і виявляв, що насправді я, я е, доглядав дівчат, щоб змусити їх мені, мене полюбити. І мною рухав лише егоїзм. Не йшлось про справжнє кохання. Мені хотілося потішити своє самолюбство. Продовжуючи аналізувати минуле, я побачив, що я не любив дівчину, про яку розповідав, а лише змінював своє почуття до неї так, щоб відчувати любов. Замість того, щоб хотіти від дівчат чогось для себе, я змінював своє ставлення так, що сам хотів зробити щось для них. Осяяння. Розуміння того, що щастя прямо залежить від моєї здатності любити, стало для мене справжнім одкровенням. Я ніби отримав ковток свободи А навіть найменший ковток свободи для людини, згорнутої під тягарем недуг, дуже приємна річ. Я знав, що вибрав правильний напрямок. Мені вдалося вхопитися за одну з ланок великого ланцюга, і я твердо вирішив не випускати з рук те, що придбав, доки не витягнув весь ланцюг. Я відчув себе вільніше, став краще зосереджувати увагу на різних аспектах і почав міркувати на тему свого розуму. Що таке розум? Що таке інтелект? Несподівано моєму погляду з'явилася картина «Атракціон автодром», де машини з товстими е, прогумованими бамперами постійно стикаються один з одним, оскільки ними е, нелегко керувати. Рухає машинками електроенергія, що надходить із металової сітки на стелі через довгі штанги, що стирчать вертикально в задній частині кожної машини. Електрична енергія вгорі символізувала для мене колективний інтелект суспільства та космічну енергетику, що сягає на мене та інших людей. Усі катаються на машинах, беруть стільки космічної енергії та колективного інтелекту, скільки їм потрібно. Проте вони керують своїми машинами на осліп і тому вдаряються в інші машини, вдаряються, вдаряються, вдаряються. Я зрозумів, що якщо захочу, то можу скористатися ресурсами колективного інтелекту. І я почав аналізувати далі. Почав вивчати своє мислення та його ставлення до того, що відбувається зі мною. Мені відкрилося, що всьому передує думка, а я ніколи не розглядав разом думки і події, що відбуваються зі мною, що їх розділяє лише час. Коли я зрозумів, що всьому, що сталося зі мною, передувала думка, мені стало ясно, що якщо навчитися керувати цим механізмом, то я зможу керувати всім, що відбувається зі мною. І головне, я зрозумів, що відповідаю за все, що зі мною трапилось, тоді як раніше вважав, що причина моїх бід у жорстокому ставленні до мене навколишнього світу. Я усвідомив, що все минуле життя і всі відчайдушні спроби заробити гроші, і моє повне фіаско – це прямий наслідок мого мислення. Це подарувало мені небувале полегшення.
Раптом усвідомити, що я не жертва свавілля в цьому світі, що в моїх силах організувати світ так, як мені потрібно, щоб не бути іграшкою, а навчитися контролювати своє життя. Це було небувале для мене відкриття та не відчуване ніколи раніше відчуття полегшення. Я був такий хворий на початку своїх пошуків, що був майже однією ногою в могилі. А коли зрозумів, що мої думки зумовлюють те, що відбувається зі мною, то побачив, що тіло моє від підборіддя до пальців ніг ідеальне. І миттєво зрозумів, що весь мій організм у повному порядку. Я знав, що всі шрами та рубці в моєму шлунку та кишечнику від перенесених виразок зійшли на нівець. І зрозумів, що все всередині мене працює як ідеальний механізм. І так все й сталося насправді. На сьогодні ми зупиняємось до наступної четвертої частини, до нашого руху «Щасливі бути, дизайн щастя» можна завжди приєднатись в чаті, в коментарях або в описі до кожного відео. До наступної зустрічі. З вами була Наталія Чуприна.